14 квітня студенти Національного університету кораблебудування мали чудову можливість особисто поспілкуватися з бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергієм Танасовим та Валентином Тимофеєвим. Сергій Танасов закінчив наш університет, факультет екологічної та техногенної безпеки та був дипломником ректора НУК Сергія Рижкова. Сергій Сергійович був дуже радий знову побачити свого дипломника та привітати його в стінах рідного університету. Присутні, захопивши подих, слухали страшні розповіді учасників воєнних дій. Кіборги розповідали про бойові поранення, порівнювали військову службу в Україні з Африкою та Іраком, згадували жахливий час у пекельному аеропорті та розповідали про адаптацію після повернення із зони АТО. Ми пишаємося нашими героями, нашими кіборгами, які з доблестю захищають Україну та своїх рідних. Бажаємо їм міцного здоров'я та з честю витримати усі випробування, які випадають на їх долю. Та, звісно, з нетерпінням чекаємо нових зустрічей з бійцями 79-ї окремої аеромобільної бригади.
Плачет солдат, медаль на гимнастерке.